Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розглянути 6 компаній. Особисто я вважаю, що дані компанії є досить таки цікавими, щоб до них придивитися і, можливо, придбати до свого інвестиційного портфеля. Пам'ятайте, що це тільки моя думка і це не є жодною інвестиційною порадою. Перед початком перегляду відеоролика прошу, як завжди, поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія в моєму списку називається United Health Group. Одна акція даної компанії коштує $455. Що це за компанія? Всю інформацію про всі компанії я буду показувати вам на сайті Seeking ALPHA. Тут є досить таки багато різної інформації про окремі американські компанії, є прогнози аналітиків за майбутнє, є, звісно, дані фінансові за минулі роки. Отже, United Health Group, я думаю, що ви вже неодноразово чули, це одна з найбільших медичних диверсифікованих компаній зі Сполучених Штатів Америки, яка надає страхові послуги в сфері медичного обслуговування. Звісно, зараз коротку інформацію про дану компанію ви можете бачити на своїх екранах. Якщо хоч цікаво, то ставте на паузу і, звісно, прочитайте. Одна акція даної компанії, так як я вам казав, коштує $455. За останній рік акції знаходяться в мінусі на 10%. Ну і, звісно, логічно, що дана компанія, дані акції програють індексу S&P 500 за цей період часу. Бо всі ви, думаю, вже знаєте, що індекс S&P 500 за цей період часу зріс на цілих 26%. Ну, але це не означає, що її, тобто дану компанію, не варто придбати зараз за сьогоднішніми цінами до свого портфеля. Інвестуючи в дану компанію 5 років тому, ви би могли заробити більше 80%. Якщо б інвестували в дані акції більше 10 років, то заробили би на даних акціях майже 500%. Незважаючи на те, що компанія є досить таки великою по капіталізації, компанія все одно кожного року збільшує свій дохід і чистий дохід. Звісно, зараз ви можете побачити, власне, загальний дохід від 2014 року, і тут виручка компанії склала 115 мільярдів доларів, а за останні 12 місяців 290 мільярдів, тобто збільшила свою загальну виручку майже в 3 рази. Звісно, пам'ятайте, що це загальні доходи і в основному, власне, в інвестиціях в акції, в компаніях є більш важливим чистий дохід. Ну і чистий дохід, власне, компанії теж є досить таки хороший, оскільки можете зараз побачити, власне, чистий дохід загалом, тобто він тут в 2014 році склав 5,5 мільярдів доларів, а за останні 12 місяців або за цілий 2023 рік склав 22,5 мільярди доларів. Тобто чистий дохід збільшився теж приблизно в 4 рази. Зараз можете тут побачити дохід на акцію, і це означає, скільки компанія в перерахунку на кожну свою акцію в обороті на фондовому ринку заробляє. У 2014 році це було 134 долари, за останні 12 місяців 400 доларів. Це загальна виручка. Звісно, чистий дохід або EPS теж з кожним роком зростає. І це ви можете побачити, власне, по нормованому базовому EPS.
В 2014 році це було 6,21 долар. За 2023 рік це 18,8 долара на одну акцію. Ну і власне з даного доходу компанія виплачує дивіденди. Ну і ви це можете побачити власне тут в даній графі дивіденд на акцію. Отже, подивіться, в 2014 році компанія, допустимо, заробила на одну акцію приблизно 6 доларів там 12 центів, а виплатила дивідендами 1 долар 41 цент. Звісно, дохід на акцію збільшився, і тут вже склав, наприклад, тих 18,5 доларів. Ну і дивіденди теж компанія активно збільшує і виплачує 7,3 долара на кожну акцію в рік, що складає приблизно 30% від загальної чистої виручки на кожну акцію. Ну і дивлячись на те, що компанія активно розвивається, збільшує дохід на акцію, то вона теж досить таки активно збільшує свої дивіденди. За останні 5 років темп збільшення дивідендів складає приблизно майже 16% кожного року, а збільшує свої дивіденди компанія вже 14 років підряд. По прогнозах аналітиків, за майбутні 5 років виручка компанії має збільшуватися приблизно від 7 до 10% кожного року, а виручка на одну акцію має збільшуватися від 10 до 15% з року в рік. Ну і звісно, якщо аналітики не помиляються, а пам'ятайте, що тільки на аналітиків не варто покладатися і потрібно робити свій особистий аналіз. Якщо навіть дійсно так буде, і компанія заробить на одну акцію приблизно 45 доларів 18 центів в 2028 році, і по оцінці приблизно ціни до доходу 20, це означає, що одна акція в 2028 році мала би коштувати 900 доларів. Звісно, зараз акції коштують 455 доларів. Тобто приблизно за майбутні 5 років ви можете заробити 100%, інвестувавши в акції даної компанії. Особисто дані акції я збираюся купити вже при найближчому поповненні брокерського рахунку, і звісно, це буду показувати вам в найближчих відеороликах. Звісно, якщо не підписані на мій канал, то прошу зробіть це зараз, щоб не пропустити даний відеоролик. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати і збираєтеся відкрити брокерський рахунок, то рекомендую вам брокера Freedom 24. Особисто сам теж інвестую через даного брокера, а вам рекомендую його, оскільки мова обслуговування даного брокерського рахунку може бути українська, а не так, як у інших брокерів англійська. Плюс додатково до вас буде приписаний персональний менеджер, який теж розмовляє, і ви теж можете спілкуватися з ним українською і задавати йому всі питання, які вас тільки цікавлять. Плюс додатково поповнити даний брокерський рахунок є досить таки просто. Не потрібно робити жодних переказів, і ви можете поповнити його безпосередньо, використовуючи свою банківську карту. А якщо відкриєте даний рахунок по реферальному посиланню, яке є внизу під даним відеороликом, то ще на початок отримаєте бонусні акції навіть вартістю до 800 євро. Думаю, хороша пропозиція і хороший бонус на початок. Наступна компанія в моєму списку називається Alphabet.
Дані акції вже знаходяться в моєму інвестиційному портфелі. На даний час в мене є 25 акцій даної компанії. При середній ціні покупці всіх тих акцій приблизно 103 долари за одну штуку. Компанія за останній час зросла приблизно на 46%, ну але це не є досить таки великий рік, оскільки всі компанії, які пов'язані більш чи менш з штучним інтелектом, зросли ще набагато більше значення. Ну але я думаю, що в найближчому майбутньому все ще поміняється і Google представить свого пошуковика, але вже на базі штучного інтелекту. І думаю, що інвесторам дана компанія почне більше подобатися. Ну і, звісно, буде оцінюватися і дорожче, і в майбутньому компанія почне заробляти просто фізично більше грошей. На даний час оцінка компанії приблизно 22, що, чесно кажучи, дивлячись на інші компанії з Великої сімки, це не є велике значення і це не дорога компанія, якщо дивитися на даний показник. Ринкова капіталізація компанії складає 1,9 трильйона доларів. Дивлячись на загальний прибуток компанії за минулі роки, тут все досить таки прекрасно, бо загальний прибуток компанії в 2014 році склав 41 мільярд долара, а за 2023 рік це вже 175 мільярдів доларів. Чистий прибуток компанії збільшувався ще в більшому темпі, оскільки в 2014 році чистий прибуток склав 14 мільярдів доларів, а вже в 2023 74, що є приблизно 500% збільшення чистого прибутку за останніх тих 10 років. Компанія за останній період часу почала проводити активний байбек і вже з 2018 року викупила з фондового ринку з обороту більше як 1,3 мільярда своїх акцій, що тим активно збільшила свій дохід на акцію, і можете це власне побачити тут. З 2014 року дохід збільшився з 1 долара на акцію до майже 6 за останні 12 місяців. Компанія Google на даний час не виплачує дивідендів. По прогнозах аналітиків, за майбутні 8 років виручка компанії має зростати приблизно від 3 до 10% з кожним роком, а чистий дохід на акцію має збільшуватися в темпі від 15 до 25% з року в рік. Ну і власне дане значення збільшення саме виручки на одну акцію і власне чистого доходу це є більш важливішим як збільшення загального доходу. І в найближчому майбутньому, думаю, по сьогоднішніх цінах навіть докупити ще акції до свого інвестиційного портфеля. На третьому місці в переліку моїх цікавих компаній до інвестицій знаходиться компанія Adobe. Одна акція даної компанії коштує 485 доларів. За останній рік акції виросли на 27%. За останні 5 років плюс 81%. За останні 10 років плюс аж цілих 700%. І це однозначно була би досить таки хороша інвестиція, якби ви купили акції 10 років тому. Капіталізація компанії 217 мільярдів доларів. Оцінка ціни до доходу приблизно 27.
Ну і дивлячись на тих 700%, наскільки компанія акції, саме компанії зросли за цей період часу, ну то це має відображатися власне в фінансових даних. Ну і звісно, ми можемо побачити тут збільшення загальної виручки з 3,5 мільярдів до майже 17,5 мільярдів, тобто тут немає росту на 700%. Ну але якщо ми подивимося власне в чистий прибуток, бо це, пам'ятаєте, є більш важливішим, то чистий прибуток компанії зріс з 268 мільйонів доларів за один рік до майже 5 мільярдів доларів. І тут, в принципі, збільшення чистого доходу більше навіть як на 700%. А якщо так добре порахувати і подивитися, то приблизно на 2000% збільшення чистого доходу. І це є досить таки круто. Компанія Adobe на даний період часу не виплачує дивідендів. По прогнозах аналітиків, за майбутні 9 років виручка компанії має збільшуватися приблизно від 9 до 15% з року в рік. Чистий дохід має збільшуватися від 12 до майже 20% за цей період часу. Ну і звісно, якщо так буде, і аналітики дійсно не помиляються, але пам'ятайте, не потрібно на них покладатися і тупо вірити даним прогнозам. Але якщо навіть, допустимо, так буде, і власне компанія заробить в 2033 році майже 60 доларів на одну акцію, то при оцінці компанії приблизно ціною доходу на рівні 20 буде мати то, що одна акція мала би коштувати 1200 доларів, що є ростом більше як на 100% за цей період часу. На наступному місці в моєму переліку компаній знаходиться одна з трьох найбільших круїзних компаній на цілому світі. І дана компанія називається Royal Caribbean. Одна акція даної компанії коштує 136 доларів. За останній рік акції зросли майже на 120%. За останні 5 років плюс 16%. Ну і звісно, ми тут можемо побачити, наскільки акції сильно опустилися власне під час початку пандемії і власне під час цілого періоду пандемії, і навіть до останнього часу, до 2022 року, їх тоді можна було купити навіть за 30-40 доларів. Ну але ми розуміємо, що була пандемія і власне круїзні ті лайнери просто стояли, і власне компанія тільки тратила гроші на їх обслуговування і по факту нічого не заробляла. Але за останній період часу відновилися власне круїзні подорожі. Ну і власне компанія почала заробляти просто якісь досить таки великі гроші. Ну і навіть вже зараз по сьогоднішніх доходах компанія вже досить таки дешево торгується, бо показник ціни до доходу складає лише 13,5. За останні 10 років по факту ви і так, не дивлячись на цей період часу пандемії, на даних акціях могли би заробити більше як 160%.
Якщо дивитися в фінанси даної компанії, то тут все досить таки цікаво, бо в 2014 році виручка компанії склала майже 1 мільярд долара. Ну і виручка здебільшого зростала в досить таки хорошому темпі, власне, до 2019 року. Ну але тут, власне, в 2020 році почалася пандемія, і подивіться, лише за один рік компанія по факту втратила 3 мільярди доларів. В 2021 році втратила майже 4 мільярди доларів, ну і вже, власне, під кінець пандемії втратила 754 мільйони доларів. Ну, але, звісно, дивлячись на цей ріст вартості акцій за цей період часу, тут щось мало статися. Ну і, в принципі, сталося. І за 2023 рік виручка компанії склала майже 3 мільярди доларів, що, власне, є навіть більшим значенням, як перед початком пандемії. Аналітики нам прогнозують збільшення виручки даної компанії приблизно від 5 до 10% за майбутні 10 років. Ну і це є не досить таки, можливо, дуже хорошим результатом. Але якщо дивитися на збільшення загального доходу на одну акцію, тобто EPS, то тут все досить таки дуже навіть добре, я би сказав, бо збільшення доходу на акцію від 9 до 20, а навіть і більше відсотків з року в рік. І то тут, власне, досить таки все добре. І якщо аналітики не помиляються, і в 2033 році компанія заробить $30 на одну акцію і буде оцінюватися приблизно за ціною до доходу на рівні 10. Вона, пам'ятаєте, зараз оцінюється в діапазоні від 12 до 13, то це означає, що одна акція в 2033 році мала би коштувати приблизно близько $300. Зараз можете побачити, акції коштують лише $136. По факту, ви би могли би заробити на даній інвестиції біля 150 або навіть більше відсотків. Ну і наступна компанія і остання в даному переліку називається ANET або Arista Network. Дані акції за останній період часу зросли на досить таки велике значення, бо аж на цілих майже 83%. За останні 5 років плюс майже 300%. І за останні 10 років нам дані тут не відображаються, оскільки компанія почала торгуватися лише з липня приблизно 2014 року. І ще тут не пройшло по факту фізично 10 років. Капіталізація компанії майже сягає 93 мільярдів доларів, а оцінка компанії є досить таки дорогою і складає приблизно 40. Компанія Arista Network займається розробкою, маркетингом і продажем мережевих рішень. Загальний прибуток компанії зріс за останні 10 років майже на 1000%, тобто з 390 мільйонів доларів до 3,6 мільярда доларів. Ну і все тут реально досить таки круто, але якщо ми подивимося на чистий прибуток компанії, а власне той загальний чистий прибуток, ну то тут все ще краще, оскільки загальний чистий прибуток збільшився з 87 мільйонів доларів до аж цілих 2 мільярдів доларів за останні 12 місяців. І якщо дивимося в перерахунку на кожну акцію в обороті, ну то маємо то, що на одну акцію компанія в 2014 році заробила 0,36 долара, а за останні 12 місяців цей дохід складає майже 7 доларів на кожну акцію. І тут є збільшення, власне, майже на 2000%. І реально це дуже круті цифри. По прогнозах аналітиків, виручка компанії має збільшуватися приблизно в темпі 10-15% за майбутні 4-5 років. Ну а загальний чистий прибуток на кожну акцію має збільшуватися від 7 до 13% з року в рік. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих всіх компаній і чи якась компанія з даного переліку знаходиться в ваших інвестиційних портфелях. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!